Я говорю.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Я дивилася.
Дура.
Блять, я аж.
Що ж, грали ми з хлопцями у Valorant аж до четвертої ночі. І щось мені сильно закортіло піти в Lethal Company, оскільки ми давно там не тусилися, а оновлення вже вийшли, про які я навіть не мала гадки. До речі, цим потім і скористалися мої друзі. Дуже дякую за це. В цей же час я вирішила почати запис, ну, а раптом зніму щось цікаве. Дисклеймер. Багато нецензурної лексики, жартів про орієнтацію та розумові здібності. Автор та присутні у відео ніяк не ображають цим окремі спільноти, а лише демонструють природнє спілкування друзів, які один до одного звикли. Також у мене в цей час всі вже спали, тому голос здаватиметься дуже тихим. Приємного перегляду. Ти що робиш?
Стриптиз танцюй.
Стриптіз? Так, що там?
Ти. Бля, одночасно!
Ти, німфоман.
Одночасно, Андрій!
Way, they don't love you, I gotta love you.
Wait.
Way, they don't love you, I gotta love you.
Wait.
А що тут робить?
Блядь, я ніхуя.
Нюхати пеніс.
Блядь, що? Вать тут же ж понажимав, тепер тут нічого не працює.
Так, що, розділяємося, моє любиме? З ким я йду?
Не, не забудьте на праву кнопку сканувати.
Андрій, опять я з тобою ходжу. Це якесь прокляття. Це, наверно, судьба з тобою всегда.
Ха!
Ти що, охерел?
Я, я говорю.
Хто пукнув?
Що?
Це Андрій. Андрій, Андрій перданув.
Хтось так жорстко перед...
Що? Що ста?
Хтось так жорстко переданув у мікрофон.
Е, Вітьок.
Да, да, ти на мене не спригнув.
Я навіть не почув, про що вона, а, а, а ти сразу сказав я. Не кидай його ні в кого! Не кидай його ні в кого!
Що таке?
Я... Кидаю, кидаю Вітю, кидаю Андрія, кидаю Андрія. А.
Сука. Ай, блядь. Ай, бля.
М- Мене теж.
А де Амурка? А де Амурка?
Її відкинув, що?
Амурка?
Я її вбив?
Ти вбив!
А я...
Дебіл. Сходь, давай, не стесняйся. Давай, та, та не зривається вона, диви. Диви, крутиться на ній.
Ти з неї.
Вот зійшов.
Я не знаю, що робити.
Сука.
Короче, кинули в мене яйце, а я, короче, в цю пропасть упала.
Я, я ви... Я ви... Я ви...
Ви лохи, блядь.
Ти чому до мене як пішов?
Сто, сто, Л, С, С, Алло?
А він не знайде трубку, впала.
Алло?
О!
Добрий вечір.
А, що ти? А вона глуха, він, вона його не бачить. Головне не говорити і не топати.
Ні, вона сліпа, але й добре чує.
А ще про це і кажу, що вона глуха.
Вона сліпа, не глуха.
А, ти,
Долбоєб.
Бджоліна покусали губи бджоли.
блядь, дебіл, нахуй.
Я бджіл.
Ти, Додік.
Прикол, я кажу, що вона глуха, але їй...
Ох, блядь, ох, блядь.
Ух, блядь, вона там дабстеп крутила.
Диви, а ми що, всі трьох вмерли в одному місці?
Да.
Да.
Єнот нахуй, блядь.
Хоч прикол. Хоч прикол. Слухай, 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 короче.
Я хотів Андрія скинути.
Ти, сука, чия це жопа така толстая?
Ой.
Це ж ти.
Ти на мою жопу десь.
Ой!
Ой, огірки.
Підніміться. О.
Ай, блядь!
Ти ж...
Там, короче... Короче... Там, короче... Та... О, там хтось де, чорний. Привет.
А тут... Що ви тут робите?
Подарок тобі на.
О, спасибо, анальний роздвигач. Це, коротше, знаєш, колись була питка в середньовіччі, типа груша. Вставлялась в жопу і розкривалася вже в ній.
Кока-коля.
І ви це називаєте питкою?
Кока-коля.
Всьо.
Мені здається, ми, не, ми неправильно йдемо.
Щось мені теж здається. А, пожди, пожди, слышь, жди, жди, жди.
Ну, вообще не мені, мені здається.
Жди. Що тут? Big Bolt.
А, носом. Да дайте хоч щось, блядь. Пиздец, все спиздили, блядь. Лишили, блядь, стаканчик, мішало і люк, блядь, ібаний. Став. Не зайобуйте ви, блядь, бо з'їсть нахуй.
Суки!
Амурку украли!
Та не тільки... А, тільки Амурку? Ви що, йобнувся? Я думав, Вітю з'їли.
Тільки Амурку з'їли, да?
Я казав, не зайобуй його, блядь. Отако! Та не так бистро, блядь, зловок зловив, пізда буде.
Єнот украли.
Пиздец. Їх ще з двох сожрут і ми ніхуя не вирвемо.
Першу забрав.
А ну, хто виграє?
Хуйсос виграє.
Вот і так.
Сука, самий противний виграв.
Ао, да брім, ба, ба, брім, ба, ба, брім, ба, ба, хуйо. Хотів мене підставити.
Сука, як ви мене заїбали, блядь.
Ой, ви.
Я перша нахуй помираю. Заїбали.
шістдесят п'ять доларів.
Ура!
Ура.
Як ти пароль?
Відійди, відійди від пульта. Відійди, ви зараз знов наклацайте, мені рішати все.
Відійди.
На, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Продовжуй.
Десь.
Ти нахуй отсюда. Скільки в нас? двісті гривень. Пождіть. С'їбав нахуй отсюда. Окей, я тоді куплю, знаєте що? Та відійди нахуй! Андрій, відійди нахуй!
Андрій, подивись. Ти не так став.
Що тобі в руку таке?
Блядь, курва.
Блять, оділися як гоміки, блять, я <laughs> більше нахуй, блядь. Без капітана не годні.
<laughs> Я про це теж думаю.
Ну, ну, є.
Пусти, блядь. Де?
Ой, яка жопка. Смачненький анус.
Де ті гамагеї?
Я заблукав.
Гамасеки веде.
Ми танцюємо.
О.
О, на, началось! А!
І що, вб'є тебе зараз? На мене за що, долбойоба кусок, блядь? Amurka, забігай туди, біжи туди.
Як же ж він заїбав?
Пиздец. Давайте відправляйте корабель, най, най, блядь, виживає, сука. Або чекай.
Сука, в следующий раз я йду маску на нього, блядь, надіну.
На нього прям?
Я прямо йому на сраку натягну.
Подождіть, подождіть секунду, я хочу в туалет сходити.
На мене А, да, да. Обвістайте мене повністю.
Купила на свою голову, бачиш?
Я мусульман.
Алло.
Алло.
Да-да.
Піськи один одному подручили? Пошлите.
А, може прилетіли? Блядь.
Я ж сказав, що Вітя запустив, дура.
Блядь.
Получилось! Достижение completed.
Пісюни.
Він упав.
Ой, бля, пізда.
Ти хто?
Це Андрійовий піздюк.
Я його, я його їбу. Я його їбу.
Ти що робиш? Ти що робиш?
Блядь, на що ти його нюхаєш?
Короче.
Пішли.
Кор... Та підбирай його, він дорого стоїть, стоїть. Знаєте скільки стоїть? двісті п'ятдесят. М? двісті п'ятдесят, якщо ти його принесеш.
Скільки він? О!
Єбать, те наїбали.
Я обосралась! Я обосралась! А що це було?
Він, коротше, коли ти на двір виносиш, тоді перетворюється.
Ахуєнчик, блядь.
Мінус один.
Пиздец, як я...
Доніс називається, блядь. А я тобі кажу, не бери ту хуйню.
Єба.
<laughs> На що ти його слухаєш?
Я більше ніколи в житті не буду йому вірити.
А так то є, діти, діти виростають. Андрій, це твоя дитина!
Єбать воно.
Андрій, та ж ти... Андрій, це твій малий, що ти, блядь, тікаєш проїбали?
Лица.
Амурка, знаєш, що я чув останнє? Знаєш, що я чув останнє?
Що?
А-а-а. А-а-а.
Доганяй.
А, все, бачу. А, у мене <coughs> пісюн світиться. Подивись вниз.
Де? Де?
Вниз просто подивись там у себе.
О, реально. А, вот вони. О, я щось чую.
Біжи, біжи, быстро вилазь. Мінус. Ебать. Пізданутися, він тебе порвав як сука.
Амурка, ні! Ми з тобою йшли рука об руку. Не кидай мене так.
Пошли. Чого у нас мінус один?
Що?
Нот, мою спутницю вбили.
Мінус один.
Я думав, тебе з'їли, що ти так довго заходиш, блядь.
Ні, я стояв, угорав, як Амурку їсть.
Чувак, за вас Амурка померла.
О, знак візьміть, знак.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Що із-за нас? Із-за вас, блядь.
Він її чекав уже там.
Мінус.
Що це за...
Пізд.
<gasps> Його украли.
Ти теж це видів тільки що?
Його чорний з'їв.
Єбать. Ви... А він крався, він крався за вами, я ахуєла.
А, ну сюди. Ідеш?
Я дивилася.
Йду я.
А!
Він там?
Да, був тут, блядь, я аж.
Добре.
І я ззаді бачила, як він крався, цей монстр. Але я не знала, як вам сказати.
О, о, літ, літає, літає. Я знаю.
О, бля. Єбать, нахуй.
І він не один, наверху там ще один.
Зоопарк.
Тебе тільки не перди, блядь.
А ось ця хуйня, що кабра. Уй, їбать.
Єбать.
Блять! Сука! Я ж спеціально його кинув, блядь.
Забрав мене, типу, гандон, блядь, я даже не почув.
А, все, пацани. Все, яйця пусті.
Бля.
Що, Amurka, знову йдемо двоє, да?
Не, ідіть в жопу. Блять, втоплюся нахуй щас.
Піду втоплюся у річці глибокій.
Дивись, бо літає дракон, чув?
Вода мені по яйця.
На вкус твої яйця нічого так.
Заебешь, це була я.
Ти амур, ти амур, ти амурці в лице не пердів.
Пісюн ти. Опа, що це за величинка? А, Кока-кола.
Кока-коля.
Що це було?
Пшеля.
Єбать, блядь.
Кого? Що сталося?
Мене чуть не розстріляли.
А, в неї обмежений радіус. Я тільки в той бік дивиться, поняв?
<gasps> Пизда.
Це що за хуйня?
Як ти заєбеш зі своїми цими звуками? Постійно обсираюсь.
<laughs> Зато весело.
Як? Алло!
Ну пиздец, блядь.
Це піздець.
Ну что, давай ебаться?
Давай.
Давай.
Як ви заїбали, блядь?
Андрей, блядь, лудуїна ебаный.
Андрій. Сука. Хулі ти ховаєшся?
Прощавай, ой, пока, прощавай, я йду долбоёбы.
Піаси!
Эй.
Поставити цей біль.
Які ж ви піздіки, це піздець.
Скажи це Андрію.
Це Ан- Андрій хуєсос, не
Ти
Э, а шкаф тоже
ставити.
розумієш, що всі реально?
літає. Не-не-не-не. Я почув цю хуй. Що, ти получив урон, долбоёбик?
А. Бре.
Пацани, пацани, хочете мій великий болт?
А. Давай.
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 Ой, блядь. Андрей!
Що, він впав?
Та похуй.
Долбоёб.
Слава Богу.
Ура!
<laughs> Десь маленький монстр бігає. Зверху?
Міна.
А.
Ну все.
Що, Вітю вкрали?
Мене заєбало, блядь.
А, блядь.
Я в цій грі можу хоча б розвернутися на корабль.
Вона їй на голову упала.
Гофа мене штовхнув, коли я пригав.
Запускай.
<laughs> Мислі?
<laughs> Тут пусто. О! А, блядь, це хтось, йобаний рот. Як я обосрала. Ти, короче, так далеко був? Ні. Пацани. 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 Ви це чули? Пацани, ви це...
Що, де?
Це єнот щелкуна включив, блядь.
А, єбать, нахуй.
Єнот, блядь, тут нема такого монстра, який здає звук щелкуна, дура ти.
Ти б більше піздів, блядь. Дебіл.
Таракан, таракан, таракан.
Я так і знав, що так буде, блядь.
О, е... Блядь.
Підарас.
Нам, сука, він здох.
Ти помер?
Блядь, куди нам?
Єбаний таракан.
Amurka, доставай свій мегадрин.
Всім покеда.
Да, добраніч.
Добраніч.
Відчуває радість. Тьотя Amurka в світі, бо ти наша зірка. Твої летсплеї завжди дарують нам веселощі. Ми з тобою відчуваємо щастя і радість, коли разом з тобою ми світ і відчуваємо світ, і відчуваємо сміх.